Сонечко ранкове, вийду з дому я у поле, поле загадкове, там чекають таємниці, на усіх стежинках розквітає світ ранковий в золотих росинках. Там на скрипці коник грає, жучок на сопілці, а метелик диригує оксамитним крильцем.
Вітаю вас у цей погожий осінній день на великому святі, Дні знань. Наші діти – наша гордість. Сьогодні вони ще навчаються у гімназії, завтра будуть розбудовувати незалежну Україну і творити майбутнє, зміцнювати престиж як високорозвиненої держави у світовому співтоваристві.
Нехай всім вам щастить на шляху здобуття знань і мандруємо в майбутнє, у світ прекрасного, у світ здобуття знань.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
Дробь теребень, как сотни веселых огней.
Ми в селі то готувались, дуже-дуже всі старались, щоб сподобатися вам, нашим першим вчителям.
Я вас поведу у загадкову країну знань.
Даний рік для нас останній. Ми уже випускники. Першокласникам ми скажемо світлу путь в шкільні роки.
Урочисту лінійку, присвячену Дню знань, оголошую закритою.